У Д Ю С Ш номер три «Спартак» «Аншлаг». На чемпіонат області з пауерліфтингу приїхало сто сімнадцять важкоатлетів з різних куточків нашої області. Рівень конкуренції зашкалює, адже на кону путівка на чемпіонат України, а там невдовзі європейські та всесвітні змагання. Тож кожен з учасників намагався показати якомога вищий результат, віджимаючи штангу лежачи.
Сьогодні змагання настільки масові, ми самі не очікували, більше ста учасників, що фактично дорівнює кількості учасників на чемпіонатах України. Це дуже високий показник, і ми дуже задоволені тим, що пауерліфтинг стає настільки популярним видом спорту в нашій області.
Спорт вже стає культом, тобто він стає вже популярним. Тобто молодь пішла зараз в спортзал, тому це стало якби популярно, всі хочуть бути красиві, здорові, тому і такий склад учасників, така велика кількість.
Здобути перемогу на чемпіонаті, очевидно, справа не з легких, адже серед суперників чимало титулованих спортсменів.
У нас представлено два заслужених майстра спорту, три майстра спорту міжнародного класу, які є чемпіонами, призерами міжнародних змагань, шість майстрів спорту, які також є чемпіонами і призерами всеукраїнських змагань, міжнародних. Є тут і рекордсмени світу, навіть в жимі лежачі.
Рекорд області належить Андрію Басістому. В жимі лежачи спортсмен підняв двісті шістдесят кілограмів. Щодо максимальних результатів, які показали подоляни, то це триста двадцять три кілограми, які належать рекордсмену світу Вадиму Довганюку. Свої рекорди тут також планують встановити і дівчата.
Серед дівчат, наприклад, Гончар Ганна, Кам'янець-Подільський район, юніорка, рекордсменка. Її результат становить сто тридцять п'ять кілограмів у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми.
Срібна призерка Всесвітніх ігор кам'янчанка Тетяна Ахмаметєва до цих змагань підготувала кількох своїх спортсменів. Чимало сподівань вона покладає саме на дівчат.
Дівчата дуже великих успіхів досягають тут порівняно з чоловіками. Вони більш витривалі, більш, більш працелюбні, вони можуть більше стерпіти болі, наприклад, у нас більший больовий поріг, більша впертість, якась наполегливість, і тому дівчата досягають дуже великих висот в пауерліфтинзі саме.
Ірина, одна з вихованок Тетяни, на цих змаганнях намагатиметься встановити власний рекорд сімдесят п'ять кілограмів. Дівчина розповідає, що займатися важкою атлетикою почала два роки тому разом зі своїм хлопцем.
Мій хлопець займався пауерліфтингом, і я його попросила, щоб він мене з собою, ну, взяв в зал, я хотіла спробувати. І так <laughs> вийшло, що я затрималася в цьому спорті.
Отже, командну першість поділили між собою кам'янчани та хмельничани. Кращий результат серед жінок належить Олені Козловій. Спортсменка підтвердила звання майстра спорту України. Найвища кількість очок також у Артема Шинкарука і Валерія Мельника. Вперше норматив кандидата в майстри спорту виконав Віталій Гриблюк, віджавши сто сімдесят кілограмів.